У серпні 2014 року під містом Іловайськ розгорнулася одна з найстрашніших битв для української армії у війні на Донбасі.
Бої тривали майже місяць з 6 по 29 серпня і увійшли в історію під назвою Іловайський котел.
Многопілля. Саме тут проходив так званий зелений коридор під Іловайськом, через який повинні були виходити наші солдати.
Вони, на жаль, були розстріляні російськими військами.
Українська армія втратила 366 воїнів, 429 отримали поранення, 300 потрапили в полон.
40 досі вважаються безвісти зниклими у сонячних полях рідної України.
Саме сьогодні, 29 серпня, в такому ж самому полі, де цвітуть соняхи, ми вшановуємо пам'ять хоробрих захисників, які не здалися ворогу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?